Вночі росіяни з шахедами атакували Запоріжжя. Перший а потім другий, як дало ворожий дрон вгатив прямісінько в будинок. Тепер тут суцільне згарище. Тут гостинна велика, вся сім'я, як збиралась, всі родинки, всі за великим столом, всі да, день народження, все це саме летом день народження. все в бачейні возлі бані столи, баню тільки Фронтон не і з тої сторони упав, і з цієї сторони упав. Вчора тока забили USB, позакривали. Олександр Іванович, батько власника дому, каже, приїхав одразу, як дізнався про нещастя. Я приїхав тут пожарне, все це саме. Ну а що вже нічого не сделаешь. На щастя, сина з неїсткою вдома не було. Родина вже не вперше потерпає від атак росіян. В суботу, чесно говоря, я э, с балкона видел, как эти э, шахеды летит, летит, а потом нос на этот самый и летит вниз. Чоловік каже, такий жахливий удар від росіян родина отримала напередодні свята сина. Чесно говоря, у нього завтра день народження. Ну і такий день, це сам подарунок від росіян на день народження.